Друзі, слава Україні! Ми у Кошице, це Словаччина, 90 кілометрів від Ужгорода, і в цьому місті базується Дніпро-1, який невдовзі дебютує у Єврокубках грою проти кіпрського АЕКа. Ми приїхали сюди буквально нам 3 дні, нам дозволили висвітлити для вас цю історичну подію для українського футболу, тому спробуємо вам передати всю атмосферу і те, як Дніпро-1 готується до нового сезону. Друзі, усі ми знаємо, що найголовніша перемога для нас – це перемога наших збройних сил, але так само ми віримо і в наші українські клуби у Єврокубках. Наші друзі з компанії «Паріматч» пропонують підтримати Дніпро-1 за посиланням і так само не забувати про принципи відповідальної гри. Азартні ігри – це лише розвага. Паріматч, вболівай серцем, грай головою.
Ну, я так розумію, у нас одна мета зараз попасти в групу Ліги Європи. Я не бачу іншої групи.
Кошицька футболова арена. Цей стадіон стане домашнім для Дніпра-1 у Єврокубках на наступний сезон. Він вміщує приблизно 6 тисяч вболівальників. І зараз ми вам покажемо, як він виглядає зсередини.
Дуже приємно нас зустріли, гарний город, добрий новий стадіон. Так, дуже багато підходило до нас українців, спілкувалися, казали, що будуть підтримувати нас, що прийдуть на стадіон. Я впевнений, що буде дуже гарна атмосфера на грі.
Є 11, 13 гравців, 15, це не стіль важливо. Хто хоче грати, то завтра буде виходити грати за країну, за своє місто, за команду. Я думаю, цим все буде сказано. Якісь кадрові проблеми вирішуватимемо.
З самого початку клуб ставив задачу потрапити у Єврокубки, тому це дуже знакова подія для клубу, для всіх гравців, бо ми, так мовити, виконали її і зараз повинні ще зробити крок, щоб потрапити у Лігу Європи зіграти. Всі хлопці дуже налаштовуються на гру, хочуть якомога краще проявити себе. Я впевнений, що фізично команда готова на 100%. Завтра спробуємо це показати на грі. І в цілому всі, я вважаю, що стільки бажання у хлопців завтра вийти та показати якомога найкращу гру, що не треба навіть питати, в якому ми стані, ще щось.
Що ви можете сказати про АЕК, про цю команду, от якщо так в загальному описати, тому що два таких насичених матчі у них було з Партизаном видовищних, плюс там грає Бруно Гама, відомий футболіст для українських вболівальників. От як можна описати цю команду? Дякую.
Ну, ми дуже багато дивилися, розмовляли з тренерами, з хлопцями по поводу цієї команди. Та можу сказати, що вона дуже досвідчена команда, непоступлива. Є дуже багато технічних гравців. Ну, буде цікаво з нею грати.
Дніпро-1 є наймолодшою командою, яка гратиме у Єврокубках цього сезону. Дебютанти гратимуть проти команди АЕКа. Що це взагалі за клуб? Головний тренер АЕКа із Кіпра Хосе Луїс Ольтра, дуже досвідчений іспанський наставник. Впродовж усієї своєї кар'єри тренував багато іспанських клубів. Ну і ось що він думає про майбутній поєдинок.
Yes, but I saw these games
Команда може створити історію в цьому матчі, вийти в груповий етап Ліги Європи. Граємо з дуже міцним суперником.
this season.
Маємо зіграти відмінно з першої до останньої хвилини, щоб наблизитися до успіху і пройти далі.
They don't play an official game since December, but now they play games, any games, and I saw these games, the model, not all the players, but more or less the players who tomorrow will play, and
Так, це факт, що Дніпро-1 давно не проводив офіційних матчів, але вони грали спаринги, і тренерський штаб їх аналізував. Бачили модель гри і майже всіх виконавців. Але для мене найважливіша наша гра, покращення командної моделі АЕКа, дії в захисті, стандарти, загалом наш план на гру.
I have clear. We have a very important game.
Нас чекає складна гра із сильним суперником, в якого багато талановитих гравців.
I'm sure that it's going to be
Але у АЕКа є свої аргументи і сильні сторони, які дозволяють розраховувати на позитивний результат.
difficult because Dnipro is a very good team.
Чи можете назвати найбільш небезпечних виконавців Дніпра-1? Хто лідери цієї команди, от на вашу думку, хто вам найбільше запам'ятався своєю грою, так як ви готувалися до поєдинку, зрозуміло, кого можете виокремити? Дякую.
Well, I think the best player of Dnipro for me is the team.
Дніпро-1 сильний насамперед своєю командою, групою гравців.
His force is in the group, not in one player or two players.
Не можна когось одного виокремити, але є дуже хороші футболісти.
Of course, they have very good players. For example, Mingo Blanco, for example, the other midfielder, I don't remember the names for me are very difficult.
Домінго Бланко, ще півзахисник, мені важко вимовити його прізвище, центральний нападник під номером 7.
The forward, number 7, I think.
Дуже хороший склад, проти них буде складно грати.
The
У складі АЕКа взагалі майже немає футболістів, які добре були б знайомі українським уболівальникам, але одного із них ви точно пам'ятаєте. І це Бруно Гама, який грав у тому легендарному Дніпрі, яке виходило у фінал Ліги Європи. Там, наскільки я знаю, грає Бруно Гама.
<laughs> Да.
Пам'ятаєш, ти ж в академії, напевно, був, да, коли виступав?
Пам'ятаю, м'ячі йому подавав.
Серйозно подавав?
Да.
Розкажи історію цю.
Та на Дніпро арені приходив, подавав м'ячі, я йому подавав і на базі у Дніпрі. Також приходив на тренування, подавав м'ячі йому.
Ну, круто, напевно, знаєш, з такими там футболістами навіть поспілкуватися. Той же Дуглас, ти з ним встиг пограти, здається.
Да. Звісно. Бруно Гама — це топ-рівень.
Спогади круті.
Да.
Спілкуєшся, мабуть, підійдеш до нього.
Ну, якщо він не забув українську.
Із попереднього сезону дніпряни змогли залишити у складі команди багато лідерів, серед яких є Артем Довбик. Але останнім часом з'являлося дуже багато новин про перехід Артема в іноземні чемпіонати, зокрема у серію А.
Ну, звичайно, хлопці, які будуть здорові, ті будуть приймати зустріч. В завтрашньому матчі будуть грати, тобто Артем в їхньому складі.
Артем теж.
Так, звичайно.
Він з команди.
Так.
Пане Олександре, для вас так само дебют у Єврокубках. Які очікування? Тому що ви молодий тренер, і це такий виклик, напевно, дуже серйозний для вас, тому що ви нещодавно прийшли в команду і одразу такий серйозний поєдинок, серйозний матч у Єврокубках. Дебютний поєдинок для команди для вас.
Так, звичайно. Так, звичайно, це дебют для мене, для команди. Готуємося в плановому режимі. Бачите, хлопці горять бажанням, хочуть грати, вже треба тримати вже, мабуть, трохи заспокоїти, щоб не перегоріли десь. Так що теж очікуємо на завтрашню зустріч.
Друзі, діліться прогнозами на цей поєдинок у коментарях і напишіть, чого ви очікуєте від Дніпра-1 у новому сезоні, від нового тренерського штабу та від футболістів, за які місця зможе боротися ця команда. Якщо вам сподобався цей огляд, підтримайте нас вподобайкою, вірте у наші українські команди і, головне, вірте у нашу перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Футбол Хаб – твій зв'язок з футболом.